Я готовий.
До чого?
Сношати буду.
Що ти?
Ну, я серйозно.
Поліція сношає водіїв, але в даній ситуації все вийшло по-іншому. Штраф кожному водію за стерту шину. Без доказів, без замірів. І ми знову скасували незаконний штраф поліцейського сношателя.
Сношати буду. Що П Д Р має до військово-облікових документів?
Ну ти, криса, мене за який хер тут то шмалили ви мене обоє, блядь?
Все відповідно чинного законодавства.
Е, За що ти, блядь?
Я вибачаюсь, а шмалили це що?
Ей ти, блядь, давай ручку нахер, я підпишу, блядь.
Всім доброго дня. Е, Справу виграли. Ура! Дя- Хотів би подякувати Артему окремо. Клубу. Е, Артем молодець. Е, Клубу Дімі, е, Антону. М, Я не, м, не жалкую, що я колись вступив до вашого клубу. Дякую всім.
Ну нічим, ну якщо воно просто лисе. Ну я по фотку, я по фотку, я й на бодіка зняв. Да, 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 да. Це клуб A D.
Долучайся до нашого юридичного клубу і обирай один із трьох подарунків. Все дуже просто. Потрібно підписатись на наш Telegram, стати учасником клубу, і ви отримаєте можливість обирати три різних подарунки.